Влаштуйтеся комфортно, відпустіть всі турботи. Дозвольте своєму тілу розслабитися, а розуму заспокоїтися. Зробіть глибокий вдих і повний видих. З кожним видихом відпускайте все, що вас обмежує, все, що заважає вашому процвітанню. Уявіть, як ви стоїте посеред величезного простору чистої енергії. Це квантове поле безмежних можливостей. Воно пульсує золотим світлом достатку. Дозвольте собі повністю розслабитися і прийняти важливу істину. Всесвіт піклується про мене. І я володію такою силою, що дозволяю собі слабкість це приймати. Повторюйте подумки, відчуваючи кожне слово. У мене завжди вдосталь часу для всього важливого в моєму житті. Гроші приходять до мене легко. Гроші допомагають мені робити хороші справи для людей і світу. Те, що я роблю, цінне для людей і світу. Процвітати і бути багатим – це задоволення і радість для мене. Я гідна отримувати всі блага світу. Гроші – мої друзі. Моя енергія безмежна. Мій фокус уваги завжди на важливих для мене речах. Я щедра людина і прагну бути ще більш щедрою. Відчуйте, як золоте світло достатку входить через вашу коронну чакру.
Фінансовий успіх – це природно для мене. Мене достатньо. Я маю достатньо. Я роблю достатньо. Все, що я віддаю, повертається для, до мене примноженим. Я у безпеці тут і зараз, і завжди. Чим більше я служу людям і світу, тим більше я процвітаю. Чим більше я отримую задоволення, тим більше я встигаю. У мене є все для успіху і процвітання. Відчуйте, як ваша аура розширюється. І я генератор ідей і можливостей, які роблять мене багатою. Я знаю багато способів отримати дохід. Я знаю, яку цінність несу світу, і я люблю себе за це. І я живу відповідно до моїх цінностей, і це робить мене щасливою. Я відкрита грошовому достатку. І я насолоджуюся достатком в моєму житті і ціную те, що маю. Я люблю себе. І я ціную себе. І я приймаю себе. Я притягую удачу. Я притягую гроші. І я притягую успіх. Я притягую в своє життя достаток любові і грошей. Я відчуваю захист і безпеку, коли багато заробляю. І я відчуваю себе спокійно і впевнено по відношенню до фінансів. Для мене нормально перевищувати свої цілі. У мене завжди вдосталь грошей на всі мої бажання і потреби.
Я фінансовий магніт і притягую до себе гроші. Мій фінансовий потік розширюється з кожною хвилиною. Я дозволяю собі мати хороші речі в своєму житті та насолоджуватись цим. Мій розум – це магніт для прибуткових ідей. Зробіть глибокий вдих і видих. Знайте, ви щойно активували новий енергетичний код процвітання. Він буде працювати двадцять чотири на сім, притягуючи до вас все більше можливостей та ресурсів. Повільно поверніться до простору тут і зараз. Відкрийте очі. Практикуйте цю медитацію двадцять один день поспіль для максимального ефекту. Найкраще на світанку або перед сном.